Вітаю на каналі Вирощуємо разом. Сьогодні 2 березня і я буду садити горох, а також картоплю. І трошечки про це розкажу. А також покажу, що в мене тут уже росте. Постійні глядачі каналу знають, що я люблю садити багато зелені. Саджу я її з осені, і вона в мене тут росте всю зиму. Ця зима взагалі була дуже тепла. Я це все вкривала, і ми практично всю зиму їли свіжі зелені салати. В теплиці в мене зимує селерка, морква, селера черешкова, селера, так, клубні, а то черешки. Але зараз уже це все треба швиденько їсти, тому що це все у нас буде йти в стрілки. Моркву я сьогодні прибрала, всю вибрала, вирвала і поклала в холодильник. Те саме бажано зробити з селерою, але я ще цього не буду робити. Ми її, надіюсь, найближчим часом з'їмо і так прямо звідси. Як не як, але тут вона зелена і найсвіжіша. Ось ця вкрита плівкою грядочка, тут у мене росте уже редиска, салати, морква, буряк. В принципі, є відео, там перші посадки, початок тепличних робіт, все те, що я стандартно сажу, я вже теж посадила. Про горох і картоплю, в принципі, теж є окремі відео, але так коротенько, базово вже розповім. Горох я замочую, і коли він прокльовується, висаджую в стаканчики. Тому що якщо просто садити горох у холодну землю, він у мене сходить дуже-дуже погано. Тому я на це не йду. Я саджу розсадним способом. Картопельку, звичайно, краще її більше проростити, але вже як вийшло, однаково в травні будемо їсти. Це луночки для гороху. Схема посадки десь через 60 см. Для картоплі більше, десь 70-80. Чим рідше для картоплі, тим краще, тим раніше вона в нас буде. Горох можна сіяти, звичайно, чи садити значно густіше, але я спеціально так роблю, бо я між горохом далі буду садити щось теплолюбиве. Горох у мене на початку травня вже буде родити, а до червня я його звідси вже приберу. І я зможу, наприклад, між горохом там посіяти огірочки чи посадити розсаду помідорів. Живлення. На низ луночки кожної я кладу десь совочок курячого посліду. Курячий послід обов'язково зверху присипати чимось землею або чимось поживним, щоб не пеклися корінчики. Я буду присипати перегноєм. І, звичайно, трошечки золи в кожну луночку. І це буде єдине підживлення. Більше протягом року ми ніяк рослинки підживлювати не будемо. Перці, помідорчики, капусту. Я це все вже посіяла, воно підростає в зимовому саду, я вам покажу трошечки пізніше. А по тепличці все, буду на сьогодні прощатися. Всім хороших врожаїв, до побачення!